Привіт, мої дорогі друзі, підписники. В даній серії буде невеличкий гайд, де взяти ткань, получається, короче, і види ткані. Бо багато хто задається вопросом, де взяти ткань обичну, шелк, хлопкове волокно, а воно нам надо для создания броні. Так, начнемо ми, короче, з ткані. І плюс в цій серії покажу, короче, свій акваріум. О, от мій акваріум. Кому цікаво, як зробити акваріум і саме головне, вкидати туди риб наловить, пишіть коментарі, то зніму відео по цій темі. Так, почнемо гайдик. Кстати, риби всі різні. Стараюся робити акваріум тупо всі різні риби. Іногда вони базарять. О, зараз покажу фішку, як вони базарять. Для цього треба телепортнутися на корабль. Так. І вертаємося назад в базу. Зараз быстренько замічаємо внизу зразу на акваріум їхні надписи, що вони базарять. Бачите? Играет что-то. Начинают тупо базарить. Так, ладно. Вертаємося до гайда. Наша модернизирована прялка. Щоб создать ткань, нам надо растительне волокно. Ну, це обичні ліани. Отакі, як ось на краю карти, під землею вони різного вида. З них випадає растительне волокно. Потом, щоб создать хлопкову пряжу, нам надо хлопкове волокно. Я играю с модом Franken Universe, поэтому самое лучше на самой першій стандартній планеті собираем хлопок семена. І потом робимо городик, висаджуємо собі хлопок. І в нас куча хлопка, ми можемо робити, короче, хлопкову ткань. Потом. І саме інтересне, що хлопок ніде не купиш. Потом шелк. Шелк довольно интересно. Дороге, но можна самому производить. З модом Franken Universe його можна производити, вирощувати. А, як же воно називається? Сейчас мы... Орлятник, по-моєму, да. Да, семена орляка. Знаходиться в пустинях. В пустинях, саванах можна знайти. Другий, ну це з модом. Тільки з модом Franken Universe. Без мода. Ідем. Так, шелк. Я создав базу, короче, да. Це в стандартному Starbound так можна шелк получити.
В стандартном Starbound получается шелк за таких ловушек для светлячків. Модом Franken Universe можно создать двойник. Получаем мы по 10 штук за раз, короче. Яся. Ну, дофига получаем. И плюс можно купить. Ловушка для светлячков робиться на столі, як же він називається, агронома. З модом надо ее полностью модернизировать. Без мода там, по-моему, короче, два раза модернизировать, и уже можно работать. И плюс покажу, де можно купить. Так. Де він є? Аванпост. В аванпосте можно тупо купить шелк, синтетическую ткань и тому подобное. Там на аванпост. Наш аванпостик. Залетаем на всех парах. И в бесконечный экспресс. Тут можно купить ткань по 50, шелк по 440, полотно по 750, синтетичный материал по 1000. То есть дороговато, если куплять, лучше самому производить. Так что вертаемся на нашу базу. Це наша база. Заходим. Так. Позорить. Накачал клянется, что тут ни при чем. Ты что, когось сожрав, что клянешься, что ты поляком моих рыб? Ладно. Ранее. Я ніхто нікого не... Ти якось не так? В смысле? А що з тобою случилось? Саме інтересно, в мене риба не така була. В мене тут типа сом плавав. А тепер така фігня плаває. Интересно. Ладно. Короче, когось клянется, что тут ни при чем. Опять сожрав когось. Ладно. Так, вертаємося до наших тканей. Шелк. Шелк мы поняли, як создавать. Чтобы создать шелк, нам надо шелковое волокно 4 штуки. Так, потом полотно. Щоб зробити полотно, полотно робиться із хлопкової пряжі. Садимо хлопок, собираємо хлопка і робимо полотно.
І синтетичний матеріал з модом робиться з углерода і яда. Якщо граєте в стандартний Starbound, короче, там просто уголь і яд. Ну, тоже прокачать надо, короче, як воно? Ай, прялку свою качать надо. А углерод в моді як робиться? Кидається уголь. Береться наш уголь. Де у нас уголь? О, уголь. Кидаємо у ручну дробілку. І в ручній дробілці у нас получается диоксид углерода и получается углерод. А диоксид углерода нам нужен, чтобы создать тоже в моде пластиковый полимер. Вот, вертаємося сюди, на нашу базу. Есть алхімічний стол. Він уже в мене прокачаний, його изучить. І пластиковий полімер робиться з меді, води і диоксида углерода. Так що, кому інтересно, що ви хочете узнати по Starbound, пишіть коментарі, ставте лайки. Якщо хочете, короче, підтримати мене, підписуйтесь, хто не підписаний. І от так. Хто хоче узнати, як построїти акваріум, пишіть в коментарях, я зніму отдельне відео. Всім пока, до зустрічі.